Володимир Зеленський, президент України, особисто прибув на базу «Рамштайн» для того, щоб брати участь у засіданні контактної групи по обороні України. Що це означає? Чому це надважливо для нас саме сьогодні? Говоримо з політтехнологом Олегом Постернаком. Пане Олеже, вітання вам.
Доброго дня.
Президент вперше, мабуть, бере участь за останні років два засідання серед країн, які зібралися в коаліції «Рамштайн». Чому це так надважливо для нас? Чому саме цього разу він особисто бере участь в цьому засіданні?
Дивіться, я спробую спрогнозувати причину безпосередньої прямої участі президента України Зеленського в цьому заході, адже минулі засідання Рамштайну, як правило, було протокольні, ритуальні, оскільки зрозуміло, що певним чином Україні анонсувалися ті чи інші військові пакети, на Рамштайні лише деталізовувалися та скоординувалися між різними відомствами. Президент України безпосередньо спілкується з міністрами оборони європейських урядів. А це якраз той пул, який найбільш, знаєте, проукраїнський в урядовому середовищі своїх рідних країн. Оскільки саме Міністерство оборони, як правило, вибивають фінансування армії, формують бюджети оборонних замовлень, намагаються, скажімо так, донести до керівників урядів, керівників держави, до інших урядовців своїх європейських країн важливість сталої подальшої підтримки нашої держави. І в такому разі президент Зеленський, виступаючи перед міністром оборони, лише підсилює уряди своїх країн. Це перший такий політичний аспект. Другий, Україна зараз знаходиться в стані гострих потреб. Цих гострих потреб декілька. Це системи ракети для ПВО, це дозвіл на далекобійні удари, і це, зрозуміло, боєприпаси, і які б дозволили Україні утримувати далі фронт. Коли той час, коли російські операції впливу іноді в деяких державах стають, призводять до суттєвих ефектів позитивних в бік Росії, сигнал від України треба якось утримувати, масштабувати і доносити безпосередньо до урядовців. Найкраще це, напевно, робить український президент, який, в принципі, координує всю зовнішню політику. Тим паче, коли зараз змінився міністр закордонних справ, можливо, є потреба, щоб президент безпосередньо втрутився і взяв участь в цьому заході.
Рамштайну президент має провести зустрічі з міністрами оборони Сполучених Штатів Америки Ллойдом Остіном та з міністром оборони Федеративної Республіки Німеччина Борисом Пісторіусом. Президент заявив, що на сьогоднішній день конче потрібні сильні далекобійні рішення партнерів. Також будуть проведені перемовини із Олафом Шольцем. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, оця зараз зустріч особиста, як то кажуть, тет-а-тет, можливо, з міністрами оборони для того, щоб переконати їх надати нам дозволи на застосування далекобійної зброї проти військових цілей. Виключно повторюємо ще раз, Україна б'є по військовим цілям на території Російської Федерації або на окупованих Російською Федерацією українських територіях, вибиваючи потужності і можливості російської армії.
Да, дивіться, ну, Німеччина, німецький уряд знаходиться в дуже складному зараз становищі після результату в Тюрінгії, в Саксонії, провального коаліційного результату, я б сказав, навіть електоральної катастрофи. І зрозуміло, зараз будь-які витрати на оборону, витрати на Україну для Шольца репутаційно важкий момент. Тому саме тому виникла ця історія про те, що німецький уряд не буде розглядати додаткові бюджетні замовлення з боку України на наступний період. І, можливо, варто обговорити президенту, безпосередньо президенту Зеленському, це питання з канцлером Німеччини. До речі, напередодні президент Зеленський мав телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. І, я так розумію, паралельно також питання про дозвіл бити далекобійною західною зброєю по російським військовим об'єктам обговорювалося, власне, тому що Франція надавала нам ракети «Скальп», Британія «Шторм Shadow». Звісно, питання по Таурус я само по собі останні місяці відпало, ми його майже не обговорювали. Я думаю, що на зустрічі з Шольцем теоретично президент Зеленський буде піднімати це питання. Можливо, зараз, після цих двох складних виборчих місцевих кампаній, Шольц змінить свою тактику, але, якщо чесно, надзвичайно, надзвичайно важко дається німецькому уряду зараз будь-які рішення, пов'язані з сталою військовою підтримкою. Хоча начебто цілий договір безпековий підписали, хоча начебто є запевненість в підтримці України, хоча начебто є заяви політичні, відповідно, які дезавуюють перспективу там обмеження допомоги. Але з іншого боку, російська пропаганда працює, в тому числі на низовому уровні, і популярність таких двох партій «Альтернатива для Німеччини» і Союз Сари Вагенкнехт в східно-німецьких землях, чесно кажучи, наводить на дуже цікаві роздуми і не дуже перспективні для України.
Після Рамштайну президент поїде до Італії, буде брати участь у економічному форумі і зустрінеться з прем'єр-міністром Італійської республіки пані Мелоні. Можливо, це якраз в рамках оцієї загальної європейської підтримки рішення, дозволу на надання Україні застосовувати далекобійну зброю. А можливо, все ж таки президент ще раз перед стартом бюджетного процесу хоче пересвідчитися або звернутися до наших донорів, партнерів для того, щоб на 2025 рік Україні надавали допомогу в не менших обсягах, а для нашої перемоги нам потрібно в значно більших обсягах.
Зрозуміло, що зовнішня допомога в Україні є от таким, знаєте, питанням must have, яке постійно буде підніматися і анонсуватися під час кожного візиту. Мені здається, є ще один момент, мотив безпосередньо цієї активності, зовнішньополітичної активності в європейських столицях, яку ми зараз спостерігаємо, яку президент Зеленський, підтверджує, особисто бере в ній участь. Це означає, що це питання більш серйозне, бо військова допомога, ну, власне, або вона є, або немає, або вона передбачена безпековим договором, або черговим пакетом, і, в принципі, їй не треба там, знаєте, особливо присутність президента, щоб подякувати, або там якось відзначити це. Ні. Це можна зробити у вигляді коментаря або безпосередньо відеозвернення. Так ось, на мою думку, він буде обговорювати якісь контури мирного плану для другого саміту, глобального саміту миру. І, скоріш за все, цим пов'язана телефонна розмова з Макроном, зустріч з Шольцем і зустріч з Мелоні. А можливо, потім і контакти з американською адміністрацією, я впевнений, що ми їх побачимо. Мова йде про обговорення якихось деталей того мирного плану, до речі, який анонсувався самим президентом Зеленським, що він планує представити там адміністрації Байдена восени. І, до речі, на Рамштайні він зробив дуже прикметну заяву, президент Зеленський, що восени це має, ми хочемо, щоб це завершилося. Тобто він відчуває якусь впевненість, природню впевненість в тому, що вдасться якусь гарячу фазу війни інкубувати в чомусь осінню, ну, восени цього року. Або це сценарій, про який вже відомий українській владі, вони рухаються в рамках цього сценарію, ми поки лише можемо по певним деталям здогадуватися. Або це, знаєте, результат того, що є певна якась негласна домовленість з Росією, і сторони вже починають рухатися по цій траєкторії. Але оця друга версія поки лише, ну, дуже-дуже притягнута за вухо.
Пане Олеже, я вам щиро вдячна за коментарі, принагідно запрошую у студію. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Постернаком, політтехнологом, говорили про візит, особистий візит президента Зеленського на контактну групу по обороні України «Рамштайн», говорили про його майбутній візит до Італії і що зараз буде відбуватися на європейських полях перемовин, ми дізнаємося в остаточному вже вигляді дуже скоро. А ви маєте підписатися на канал «Intervizor», обов'язково прокоментувати і лайкнути це відео. Побачимось!